Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
От що за життя пішло таке? Зеленському ні на хвилинку не можна розслаблятись, відлучатись десь наліво і бодай віртуально виїжджати за межі країни, як тут же трапляється якась неприємність. Ось і цього разу відволікся Зеленський ненадовго на віртуальну поїздку до Швейцарії. Ну, треба йому з міжнародними інвесторами поговорити, відомими товстосумами, президентами, як тут же в Україні якась неприємність стається. Але оскільки Зеленський тут ні при чим, то він може тепер з чистою совістю покивати пальчиком. Мовляв, треба буде Службі безпеки України розслідувати. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви завітали на мій канал свіжої історії. Тут ми, як завжди, говоримо про головне, а зараз це, на жаль, дивна ситуація навколо двох журналістських проєктів «Бігус.Інфо» та журналіста-розслідувача Юрія Нікул, Нікул, Нікулова, яких, ну, не те, щоб відверто спробували переслідувати, ні, їх просто спробували дискредитувати. І якщо вам цікаве це відео, напишіть, що ви про це думаєте, про цю історію, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. До перших десяти тисяч підписників залишилось зовсім небагато, вже менше сотні, і сподіваюся, що до кінця тижня цю планку вдасться подолати, ну, з вашою допомогою, звичайно. Власне кажучи, історія, яка трапилась з виданням Бігус.Інфо, докладно виклав сам Денис Бігус, тому нагадаю лише основні е, пункти фабули цієї історії. Отже, на новорічні свята в редакції Бігус.Інфо проводили корпоратив десь на якійсь базі за Києвом. Якщо я правильно зрозумів, нічого особливого, такі корпоративи відбуваються тисячами у різноманітних журналістських і не тільки журналістських колективах по всій Україні. Що там відбувається, цікаво хіба що їх учасникам не більше. Але за якийсь час виявилось, що те, що відбулось в редакції Бігус.Інфо, було цікаво не лише працівникам, а й якимось невідомим, які встановили там апаратуру відеостеження. І саме ця апаратура виявила, ні, не факт корупції чи участі у, у корпоративі одного з негативних персонажів, про які писало видання. Як з'ясувалось, кілька працівників Бігус.Інфо, як стверджує сам Денис Бігус, з числа операторів вирішили посилити ефект від корпоративу курінням трави та іншого зілля. І ця інформація виявилася настільки суспільно значущою, що була опублікована на, у такому собі виданні, як «Народна Правда». Тепер, за словами Дениса, Дениса Бігуса, він терміново шукає нових відеооператорів до свого видання. Щоправда, тепер виникає кілька запитань, головне з яких – хто і на якій підставі встановив апаратуру стеження напередодні цього корпоративу, а можливо і не тільки. Чому компромат, який було виявлено на Новий рік, два тижні ніхто не публікував, а чекав, коли в Україні з'являться, у Володимира Зеленського з'являться інші важливі справи. Тобто у Володимира Зеленського є алібі, і він може зі спокійною совістю кивати пальчиком, доручаючи ес бе у розслідувати це неподобство. Зрештою, всю цю історію можна було б списати на не зовсім вдалу боротьбу з наркоманією. Якби не кілька обставин, зокрема, якби це був поодинокий випадок невдалого поводження з засобами масової інформації. Однак, поки в Україні невідомі, назвемо їх так, займались дискредитацією ЗМІ та борців з корупцією, хто ж їм тепер повірить, коли вони під, під травою роблять свої розслідування? Тільки ганьблять поважних людей. Володимир Зеленський зумів зустрітись на полях Давосу, на віртуальних полях Давосу, якщо уточнювати, із президентом Гани. Однак з Зеленським відмовилась зустрітись китайська делегація. Така собі е, заміна Гани Китаю на, на Гану, ну, така собі історія. Хоча Гана, безумовно, важлива для України держава. Я зараз запустив чергове опитування на своєму каналі, щоб з'ясувати, звідки ви в основному отримуєте новини. І підсумки цього опитування виявились у значній мірі прогнозованими. Основними джерелами інформації понад п'ятдесят відсотків є соціальні мережі та інтернет. Трохи більше третини моїх глядачів віддають перевагу опозиційним каналам і лише три відсотки в основному черпають новини з телемарафону. Навіть якщо врахувати, що глядачами мого каналу в основному є опозиційно налаштовані глядачі, такий низький рейтинг єдиного марафону вражає.
Ну і ще одна цікава, один цікавий момент, про який я мушу нагадати. Це, знову ж таки, це те, що ті ж самі то опозиційні канали, Прямий, Еспресо і П'ятий канал, наразі виключені з ефірного мовлення через систему Т один. Але це, як бачимо, не заважає їм бути популярними серед, серед українців. І це не додає популярності телемарафону. А можливо, саме тому телем, телемарафон і втрачає свої, свої показники. Дивним є те, що у даній ситуації Володимир Зеленський взагалі відреагував ну, на те, що з ефірного мовлення виключені опозиційні канали, він не відреагував досі, хоча це вже, ця історія триває вже майже два роки. Також він жодним чином не прокоментував скандал, який щинився навколо неоднозначного новорічного номеру своїх колег із, колег із дев'яносто п'ятого кварталу. Країна так і не дізналась, чи вважає Зеленський жарт про Сіськадовськ дотепним. Зрештою, аналогічні жарти Зеленський і сам щедро продукував зі сцени. І дуже з них сам і сміявся. На жаль, чергова історія з Бігус.Інфо свідчить, що ситуація із свободою слова в Україні часів артиста Зеленського тільки погіршується. І якщо ви вважаєте, що така проблема є, напишіть про це в коментарі до відео. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. І я думаю, що все-таки все буде Україна. Без Зеленського. Дякую.